Як я люблю відпочинок на природі, краса.
Відпочивати завжди гарно. Охо, ой-ой-ой.
То ви, вам погано?
Я природа, в мене все болить. Кашель, нудота. Зараз викличу швидку. Алло, швидка, терміново потрібна допомога. Тут природа захворіла.
Доброго дня! Я еколог-спеціаліст з лікування природничих хвороб. На що скаржитесь?
Голова у мене болить. Все у мене болить. Сумна я.
Треба поміряти температуру. Мені здається, чи повітря не свіже і якесь гаряче.
Повітря як повітря, з нормальним терміном придатності. А те, що ви мене викидали з машин, заводів, забруднили і підвищує глобальну температуру. А ще палите різне сміття, листя, траву, а це заборонено. Ось і маєте тепер глобальне потепління.
Так, температура висока. Треба поміряти тиск.
Я відчуваю, як мене стискає звідусюди сміття. Викиди отруюють мої води. Через браконьєрів риби майже немає, проте повно водорості. Я більше не повноводна швидка ріка. Я ледве рухаюсь. На мене все дивиться й тисне.
Так, тиск теж високий. Треба послухати ваше дихання.
Мені так важко дихати і кашель дошкуляє.
Я дуб могутній, високий. Мене не звалить буревій, та дається навзнаки усі ваші шашлики. Димом очі виїдає, кіптявою тіло вкриває і сміття навколо гори. Такі гості просто горе.
А ще люди часто забувають загасити своє вогнище, і тоді приходить під вогонь.
Я вогонь, люблю тепло, з'їдає все навколо.
І тріщить усе, і горить усе, дим і чад життя не дає, пташки, звірі, всі страждають, з лісу всі вони тікають. А де ж знайти притулок їм, мешканцям любим моїм, а ще й дерева вирубають. Люди, скоро нічим дихати буде.
Дихання важке, бронхіт.
Ой, паморочиться в голові слабкість.
Це, напевно, Нестача вітамінів та мінералів.
Ми квіточки маленькі, страждаємо, бідненькі. Квіти люди рвуть на втіху, роблять цим багато лиха. Як у лісі ростемо, радість усім несемо, а зірвані швидко в'януть квіти. Треба це вам зрозуміти. У мене нудить і болить живіт.
Пластик тонами на берег викидаю, викидаю, більше я його не приймаю. Ще мастила, нафта, бруд жити спокійно не дають, в морі все живе страждає. Ну що ж, ситуація невтішна, природа потребує негайного лікування. Треба обов'язково вітаміни.
Вітамін С. Сортуй сміття. Вітамін П. Перероблення сміття та повторне використання предметів. Вітамін З. Забирай сміття з собою після відпочинку.
Також приписую крапельну крапельницю пожежної безпеки.
Не розводь багаття під деревами. Обкопуй місце для вогнища і обов'язково повністю загаси вогонь, перш ніж піти.
Регулярно прикладати компрес, очисти водойоми, припинити злочинний вилов риби, контролювати викиди заводів і фабрик у воду та повітря, розумно користуватися транспортом та встановлювати спеціальні очисні фільтри. І постійно приймати пігулки відповідальності та береж... та бережного ставлення до природи. Природа нам, як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про це нам треба дбати, віддячити за добро, за добро тобі, земля теплом, родинним. Люби і бережи її, будь гідною донькою і сином.
Любий друже, я благаю, природу вмій любити, не смій ніколи і ні за що їй шкоду спричинити, даремно квіточку не рви, пташині спокій дай, усе, що є навколо тебе, люби й оберігай, і тоді природа наповниться дивними кольорами, дзвінким співом пташок. Захистимо природу для майбутніх поколінь.
До зустрічі!